Привіт, друзі! Це так, вчора катався я в дощ і пробив заднє колесо, бо вічно, коли дощ, все налипає на колесо, всі камінці, і скло налипає, і потім пробивається колесо в мене. Це, блін, завжди так було. Так що поки я ремонтую свій ровер, мені, до речі, ще треба буде, я камеру підклеїв, і треба буде піти в склеп роверовий і попросити в них насос, щоб підкачатись. А поки що, я вирішив, щоб не втрачати час і змонтувати для вас невеличкий вложик з локал скейт-парку. Я там, до речі, згадую один свій старий прикольний трюкан, але там мало місця. Ну, ви все зараз подивитесь і, друзі, не забудьте підтримати мене лайкосом. Дякую. Ну що, давайте дивитися вложик. Поїхали. Так що зараз зроблю декілька трюканів в скейт-парку і можемо їхати кудись далі. На жаль, нема нагрудного кріплення поки що, щоб можна було знімати від першого обличчя. Але хоча б так щось поробимо. Ще дивіться, <laughs> скейт-парк просто пустий весь. Так що, мабуть, зараз пойду до квотера, зроблю п'ятірку, потім що ще пороблю на флейбоксі. Щось я хотів, коротше, зробити. Взяв трішки більше швидкості, щоб зробити від компінгу, але чомусь, знаєте, <laughs> чомусь в мене не вийшло нормально відштовхнутись. Я чомусь дуже швидко завернув вправо і не доїхав навіть до компінга. Зараз спробую ще раз. Ну, чесно сказати, я, мабуть, ще не розкатаний, бо я ще не робив ніякі взагалі трюки. І все, що я робив, це от я приїхав в скейт-парк, зробив тільки що в квотері ванеті і відразу п'ятірку. І відчуваю, що ще не можу так файно в ноуздайв піджимати байк. Але, думаю, і так нормально, коротше. Давайте на флайбокс, потім знову, може, до квотера повернемось, щось там зроблю. Поїхали?
Давайте, мабуть, звідси знімемо. Бо реально щось такий ракурс, мені здається, такий собі. Мені оця штука прикалує, вона... Коротше, вона вертикальна, бачите? І я коли туди заїжджаю, там треба взагалі нічого не робити. Єле-єле-єле зробити там хопчик. Просто в нас у місті таких фігур не було в Кривому Розі. І я коли щось роблю, то воно капець як незвично. Отут вообще прям навіть розвертатись стрьомно буває інколи. Я забіжу і кудись сюди поставлю камеру. Поробив декілька трюканів.
О! О!
Фух, катався, катався, думаю, щось нове придумаю. Коротше, зараз знімлю. Треба буде ось так об'їхати сюди, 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 але тут мало місця. Так що, із-за того, що мало місця, то хочу зробити. Коротше, що я хочу зробити? В ванеті теп на ось цю штуковину, на грандбокс. І з тепу зробити ванеті туди. Або 270, щоб поїхати вниз. Не знаю, як так краще. Ну, спробую. Просто те, що мало місця, щоб отут розвернутися і щоб випригнути туди, потім поїхати вниз. Не знаю. Ну, давайте я спробую декілька разів. Поїхали?
Ух. Якось так зробив. Можна якось і краще, ну поки що так. Ось такий у нас сьогодні був вложик. Щось більше я не встигаю познімати. Це і так я закинув старі кадри, тому що у нас позавчора був дощ, і ще вчора також, блін, дощило. В принципі, і зараз починається дощ якось сильніше. Хотів поїхати до скейт-парку, познімати ще на інший влог, але, блін, реально дощ іде. Я тільки велик помив, то сьо, то їду додому. Друзі, дякую ще раз всім за перегляд, всім гарного настрою, тримаємось, ми сильні. І, друзі, на все вам добре. Я їду додому, бо зараз така, блін, непогода. Хочу встигнути додому. Так що такі справи. Ще раз, друзі, дякую всім за перегляд. До зустрічі.